А людина хоче жити здорово.
А другий не хоче жити, другий не хоче жити.
Лиш нікому не кажи. А доту казали 500 доларів давай. У мене долару не є, бо я купую ліки та й памперс. А мені дай. Всьо.
Я вам хочу повісти, знаєте што? Што говорить голова поза очі? Каже, прибігла бабуня Олю, перебач, бо ты кавка. <laughs> Прибігла та ходить по фокусах п'ючи, ну, поливать брудом жону, бо так хоче. А треба їй участок. Каже, бігать сися, слухай, я їй казав, дам, а вона бігать, уже віддам хрен. А тепер я вам повім, із чим ісі люди живуть. У них діти такі, што, Боже, варуй нам із вами такоє переживати в житьові. У них діти такі, што вони не знавуть оповісти, што я хочу їсти, што я, перебачте, покакав та попішав. А в Олі кавкы вообще дівочка вже доросла. Та вы знаєте, яка в неї проблема, коли дівчина уже...
Жителі села Ізи обурені діями сільського голови та депутатського корпусу. Кажуть, під час сесій сільської ради, про які навіть не повідомляють громадськість, роздають земельні ділянки своїм родичам та наближеним особам.
Поділили всі депутаты, набрали собі по два-три участкы, на жінкы оформили, на дітей оформили, на родину оформили. І от тут у нас є список, от, <clears throat> що, наприклад, на першій вулиці, дивіться, нежонатим, незаміжнім надали 13 участків. Депутати сільської ради взяли собі, дивіться, тут є 16 участків.
Загалом, кажуть, у селі було роздано 156 земельних ділянок, з них, як тут кажуть, простим людям виділено всього вісім. Окрім цього, земельні ділянки отримали люди, які навіть не проживають у селі. У списку жителі з Мукачева, Хуста, Москви та навіть Об'єднаних Арабських Еміратів. У цей же час без клаптика землі залишаються селяни, які стоять у черзі багато років. Серед них багатодітні родини та родини з інвалідами.
У мене рішення на руках із 2000 року. І на даний час, у 2018 році, я поновив, дали мені якийсь там протокол, я підписав всі підписи, які мені сказали зібрати, я зібрав, думав, що я буду в списках тих, яких мені вже за 20 років полагається та земельна ділянка. Відтоді я, оказується, мене навіть в списках немає.
Я мама дитинки, яку маю інваліда першої групи, яка має 16 років. Вони виділили на 17 дітей інвалідів, вибили участки. Тоже можу покликати мамочку, і ще тяжкий хлопчик, що лежачий, вообще лежачий. І вони змивають гроші, Бога ся не боять, над такими дітьми іздіватися.
Я от земельної ділянки не маю, чоловік теж мій не має. Ми написали заяву, у мене одна заява пропала, потім друга пропала, ну цю третю якось зареєстрували. 2 роки тому назад, коли виділяли земельні ділянки, сказали, як багатодітні будуть на першому місці.
Моєму синові в цьому році виповнилося вже 18 років.
Ці списки жінки, можна сказати, відвоювали, адже напередодні 10 годин провели у сільській раді, вимагаючи отримати інформацію та рішення, прийняті на останніх двох сесіях.
У четвер у нас урвався терпець. Ми взяли і сиділи тут цілий день, 10 годин. Що робив? Ми просили рішення сесії на 17-й рік, що вони наділили, і за 20-й рік. Послухайте сюди, нам рішення ніхто не давав, ми 10 годин стояли, вони на нас викликали п'ять опергруп поліції, вони собі викликали швидку, бо їм погано, але госпіталізувати швидка не надала їм, що їм не треба, вони не хворі. Тому ми сиділи, сиділи, в результаті голова в четвер через вікно втік.
В той день рішення жінкам так і не надали.
Тому ми вимагаємо скасувати земельні ці ганебні рішення цих двох сесій. Ми вимагаємо терміново, щоб вони зібралися, бо вже, як ви знаєте, Хуст, ми відносимося вже до Хуста, вже буде скоро об'єднана територіальна громада. Ми хочемо, щоб ще ця теперішня влада скасувала, а вже Хуст нам надав рішення, збирав громадські збори, а не так, як ці роблять, бо вони ні збори не збирали громадські, ні земельна ся комісія не збирала, вони за півгодини ся зібрали тихо, все проголосували і все.
На мітинг під сільською радою запрошували голову села Іза і депутатів, та на зустріч ніхто так і не прийшов.
Понеділок, робочий день, прийомний день, голови не є. 3 години, я не знав.
Також, на думку громади, у сільській раді приймались і незаконні рішення.
Йому сільрада виділила земельний участок і підробила підпис, що Фозикош Василь відмовляється від свого участка у фонд сільради. Он ся не підписував, чоловік каже, що я здурів, у мене дві дівкы, та я дам у фонд сільради.
Хлопці атошники, яких було 11 заяв, отримали, жоден не отримав на першій прорізаній вулиці участок. Всі одержали участки у кінці. Мій особисто син на самій послідній вулиці, в самий послідній участок, нестандартний трикутником. Написав син, що поміняти йому земельну ділянку. Ця сесія, яка відбулася 15 числа, я прийшла, довела до відома депутатів закон, от у мене тут є, що мають атошники, учасники бойових дій на першочергове отримання, і вони не звернули увагу.
Люди кажуть, ситуацію так не залишать та будуть домагатися.